Тема нашого уроку – паралелограм і його властивості. Розглянемо на площині дві пари паралельних прямих. Пряму А Д і пряму Б С. Це одна пара паралельних прямих. І інші паралельні прямі, які з ними перетинаються. А Б і С Д. В результаті такого перетину утворився чотирикутник. Чотирикутник А Б С Д, і цей чотирикутник має спеціальну назву, він називається паралелограм. Слово паралелограм походить від грецьких слів паралелос – це той, що йде поряд, тобто паралельні, і грама – це лінія. Означення. Паралелограм – це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Ще раз, паралелограм – це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Давайте запишемо. Сторона А Б паралельна стороні С Д, сторона Б С паралельна стороні А Д. Означення паралелограма знать на пам'ять. Далі. У паралелограмі, так як і у будь-якого чотирикутника, є вершини. В паралелограмі, як і у будь-якого чотирикутника, є сторони, є сусідні, є протилежні. Все це ми знаємо, це повторювати не будемо. А от який є такий елемент чотирикутника, на який треба звернути увагу. Це висота паралелограма. Увага! Висота – це перпендикуляр, проведений із вершини на пряму, що містить протилежну сторону. Це паралелограм, який проведений з якоїсь певної вершини до прямої, що містить протилежну сторону. Ну, от дивіться, коли ми із вершини Б проведемо перпендикуляр, я ось сюди отак раз, прямий кут. Добре. Коли з вершини Б проведу на С Д перпендикуляр, я сюди раз і утворився прямий кут. З вершини Б проблем немає провести висоту. Коли завдання стоїть провести висоту із вершини С, ось дивіться, що в нас виходить. От мене цікавить на сторону А Д. Щоб на сторону А Д мені треба прикласти отак прямокутний трикутник, і висота у нас попаде не на сторону, а на продовження сторони. Ну, в принципі, можна це нам зобразити. Давайте. З точки Б проведу висоту. Раз, прямий кут.
Нехай це Б К. З точки Б на іншу сторону. Ну, не знаю, наскільки в мене гарно вийде. Так, зараз попробую. От так прямий кут, наче повинно вийти. О, ідеально вийшло. Які ж ми молодці. Б М. Так. Б М – це інший перпендикуляр із Б. Тільки знаєте, що я зроблю? Я точку М звідси витру, поставлю на другу сторонку і прямо на цьому рисунку зроблю із вершини С ще покажу. Так, Б, М. Букву просто перенесла. Так. Ну і давайте із вершини С також покажу там, де попадає на продовження. А ось воно. Ось наша висота, яка у нас іде із вершини С. Її можна позначити, давайте позначимо, щоб поменше букв було, давайте позначимо її маленькою буквою H. Маємо право. Так, оце ми стільки часу уділили висоті і самому означенню паралелограма. Так, далі йдуть властивості паралелограма. Пишу властивості. Властивості паралелограма. Раніше вони розділялися аж на три властивості, зараз всі три властивості з'єднані у одну теоремку. І це в нас буде теорема, яка так і називається властивості паралелограма. Формулюю. У паралелограмі перше – протилежні сторони рівні, друге – протилежні кути рівні і третє – діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Так, друзі, за браком часу не буду зараз писати дано, зрозуміло, що дано паралелограм, і що треба довести? Треба довести аж три штучки. Ми можемо робити один рисунок, можемо зробити для того, щоб вам було гарно видно і доходчиво, зробимо зараз швидесенько три рисунки. На кожну перше, на перший рисунок, друге на другий, третє на третій. Так, давайте попробую зараз з ромбиком. Можливо, у нас вийде. Так, ми зображаємо зараз три паралелограми. Так, в рядочок роблю три паралелограми.
А тоді я їх покладу. Ви не дивіться, що в мене ромб, я його зараз переверну. І буде паралелограм. Один паралелограм, другий. Невеличкі такі. Зобразіть собі. Другий паралелограм. Так, і третій паралелограм. Встигаємо?
Так.
Добре. Так. Значить, у паралелограмі протилежні сторони рівні. Зроблю просто схематичні рисунки, без букв, без нічого, для того, щоб ви гарно запам'ятали. Значить, оце у нас буде перше зараз. Оце перша частинка теореми. У паралелограмі протилежні сторони рівні. Буквами, коли нам треба, ми його позначимо. Значить, оці дві протилежні одною рисочкою рівні і ці дві протилежні рівні. Гаразд. Друга частинка. Протилежні кути рівні. Значить, оці два кути рівні і оці протилежні кути рівні. Добре. Так. І третя частинка. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Проведу в цьому паралелограмі діагоналі. Сполучає дві протилежні вершини. Раз. Так, сполучає дві протилежні вершини. Два. Діагоналі точкою перетину. А давайте такі, щоб уже воно не різало очі, що воно без малюнка, без букв. Я їх ще сюди поставлю. А, Б, С, Д, А, Б, С, Д. Єсть. Так, протилежні сторони рівні. Не будемо прописувати. А Д дорівнює Б С, А Б дорівнює С Д. Протилежні кути рівні, А і С рівні, Б і Д рівні. І діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Давайте поставимо тут точку О. Це точка перетину діагоналей. Що значить вони діляться навпіл? Діагональ А С точкою О розділилася навпіл, тобто рівні кусочки А О і О С. Наступна діагональ Б Д. Вона також точкою перетину О розділилася на дві рівні частинки, тобто Б О і О Д між собою однакові. Оце весь теоретичний матеріал по темі паралелограм і його властивості.
Чи є у вас запитання? Значить, нема.
Ні, немає.
Значить, зна-, значить, треба знати значення паралелограма раз, знати про висоти, куди вони можуть попадати, і знати теорему, яка є властивістю паралелограма. Все. Можна переходити на розв'язування задач. Номер сорок один. Так, крім Насті, хто бажає?
Давайте, може, я попробую.
Да, хто це, скажіть мені? Можна без прізвища?
Ангеліна.
Давай. Угу. сорок перший номер, читаю мову. Знайдіть периметр паралелограма А Б С Д, якщо сторона А Д дорівнює дванадцять сантиметрів і становить дві третіх сторони А Б. Значить, друзі, часу небагато в нас до кінця уроку. В принципі, давайте без даного дуже швиденько зробимо рисунок. Так, робимо швиденько рисуночок. Так, знайти периметр паралелограма, якщо сторона А Д дорівнює дванадцять сантиметрів і становить дві третіх сторони А Б. А Д становить дві третіх. Це дві третіх А Б. Так. Що, Ангеліна, можемо сказати?
Ми можемо сказати, що сторони А Д і Б С вони рівні.
Гаразд. Ми пишемо, що Б С дорівнює А Д і дорівнює дванадцять сантиметрів. Єсть. Далі. Тепер би нам оце використати.
Нам потрібно знайти сторони Б А і С Д.
Угу. А Д це дві третіх А Б. Я ще записала слово це так, як робили от в п'ятому класі. Шукали дріб від числа і число за його дробом.
І в третьому класі казали, щось там зробить три А. Отак, ой, в п'ятому класі. А тоді в шостому класі я казала, те, що ми робили в п'ятому, тільки тепер ми вміємо ділити і множити на дріб. Трошки по-другому, підказочки. Такі підказочки. Е, так що кажемо?
дванадцять треба поділити на дві третіх.
Да, згодна. Щоб знайти А Б, необхідно дванадцять розділити на дві третіх. Якщо дріб, число за його дробом, значить треба поділити на цей дріб. Згадуємо, як ми ділили. Щоб поділити на дріб, треба...
Треба знайти спільний знаменник.
Стоп, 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 то при додаванні. Треба помножити на обернений. дванадцять переписали. дві третіх перевертаємо, три других. Дорівнює. Риска дробу.
тридцять шість
Да, дванадцять ділимо на два, а чого тридцять шість? дванадцять ділимо на два буде.
шість.
Ага, і множимо на три. Я зрозуміла, що тридцять шість, ти просто перемножила. Ми скорочуємо, ми не накручуємо клубочок, а стараємося, щоб він як можна меншенький був. Так, і тому ми отримали скільки?
вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять сантиметрів. Так, вісімнадцять сантиметрів. І ця сторона А Б у нас така сама, як і...
вісімнадцять. А Д С така сама.
Так, така сама, як і С Д. Все добре, нам треба знайти тільки периметр залишилося.
Можна просто дванадцять помножити на два, додати вісімнадцять помножити на два.
Можна. Обчислюємо. Отут у нас буде.
Двадцять чотири.
Так, і тут у нас буде.
шістдесят.
І там буде тридцять шість, і отримаємо шістдесят сантиметрів. Все добре, в кінці пишете відповідь шістдесят сантиметрів. Запитання? Нема.
Немає.
І давайте ще дуже швидко сорок третій.
Нема.
Дуже швидко кусочок його. Так, сорок третій А. Зображаємо паралелограм. Раз. Так, Назар, читай сорок третій номер.
Щас.
Угу. Давай читаю я, щоб швидше. Знайдіть кути паралелограма, якщо один із них сто десять градусів. Все, більш нічого немає. Ставлю оцей кут сто десять градусів. Так, твоє завдання назвати інші кути. Я поміняю колір і всі, всі кути буду писати. Так, що кажеш? Значить, мабуть, на
Що кут, е, кут Б до кута Д пар, этот, перпендикулярні.
протилежний. А протилежні кути у нас будуть
Да. Рівні.
рівні. Гаразд. Так. І увага, при одній, пам'ятаєте, для паралельних прямих та січної кути. Це йде в нашому випадку внутрішні односторонні. А сума внутрішніх односторонніх кутів скільки градусів?
триста шістдесят.
Сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Так, значить, якщо D і C сто вісімдесят разом, значить на це в нас залишається,
Дев'яносто.
увага, сто вісімдесят, щоб була Назар.
Сімдесят. Сімдесят.
сімдесят градусів. сто вісімдесят мінус сто десять – сімдесят. Так. І до кута С двома дужечками я позначила, протилежний буде який?
А.
А. І він також, його градусна міра
сімдесят.
сімдесят градусів. Все добре, молодці. Так, Б. Робимо ще один паралелограмчик. Так. Так. Один із них на сімдесят градусів менший від іншого. Знайти кути паралелограма, якщо один із них на сімдесят градусів менший від іншого. Давайте теж дуже швидко зараз зробимо. Менший з кутів всі разом, хором, хто знає, каже. Менший з кутів позначаємо за
Х.
гаразд. Напроти нього також.
Х.
Угу. Кут Б буде більше від А на сімдесят, тобто
Х плюс сімдесят.
Х два.
гаразд. І напроти,
Кут Д теж буде х плюс сімдесят.
і тут х плюс сімдесят. Що в нас іще є в умові?
А нічого в нас немає. Але, по суті, ми оці всі інші, це вже ж так, ми повторили протилежні кути, а використати, друзі, можемо тільки два кути, А і Б. Сума кутів напишу при одній стороні кут Б плюс кут А, ну так уже написалось, А плюс Б, дорівнює сто вісімдесят градусів. Все, можна не складати усіх у триста шістдесят. Записую рівняння х додати х додати сімдесят дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, у вас є пару хвилин часу. Ми виходимо, ми виходимо, ви розв'язуєте, знаходите один кут, знаходите другий, пишете відповідь. Так, і домашнє завдання. Давайте зараз дам домашнє завдання.
А оце коли ми доробимо, вам потім треба буде скидати?
Якщо комусь треба, я скажу. Якщо не треба, значить не скажу. Так.
Вибачте, який номер потрібно розв'язати?
Оце закінчить, оце розв'язати рівняння. Оце доробити треба вам зараз буде. І записуємо домашній пункт два один два два і номер сорок два. Це в нас домашнє завдання. У сорок другому номері три задачі отакі. Ми спішили, дано не оформляли. Ну, ага, там аж... Ні, три, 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 три. Ну, зробіть одну із дану, любу, хто яку бажає, на вибір одну з дану, а ті решта можна отак швидесенько поробити. Угу.